Є в Україні, треба вибрати раз-два тих проривних галузей, які підтримують, підштовхнути всю іншу економіку.
Галузей, які могли би,
Кстати, от у нас сьогодні війна, військова, так сказати, заказ, вони повинні були допомогти економіці розвиватися. Я поки що, окрім заяв, там не, не бачу. Треба кожен день займатися економікою. Треба ще раз подивитись, що ми сьогодні з вами маємо і куди ми йдемо.
що нас може витягнути
Бо я сьогодні бігущу строку зранку дивлюсь, Європейська комісія припинила чи скоротила експорт металургійної продукції до європейських країн. Ну, скажіть, будь ласка, от наша співпраця з європейським цим самим.
з Європою?
От що ми отримали. У нас головна продукція, що ми постачаємо в Європу, мед, сировина там.
Угу.
Я маю на увазі металургійна там і хімічна. Так що треба мати ринки збуту тої продукції, які, так сказати, ми хочемо, так сказати, виробляти. І от